Вітаю вас, малята! З вами вихователь Ольга Іванівна. Запрошую вас на гостини до двох сестричок у алфавітну країну. У країні алфавітній у будинку на горбку дві сестри жили привітні, дуже схожі Г та Ґ. Букву Г усі питали, чим різниця поміж вами? Люди Ге мене назвали, а сестру мою Дигама. Схожі ми та різні дуже. А щоб ви різницю знали, ці веселі вірші, друзі, прочитайте разом з нами. Буква Г з ріжком вгорі посміхнулась дітворі. Щоб дзвінкішу чути мову, я прийшла в абетку знову, бо колись у ній жила, мов й та маківка цвіла. В багатьох словах цікавих красувалась, наче пава. Ґрунт і габлі, і гирлига, гуля, гніт, дзигар і дзига, галамага, гринджолята. Тож прийміть мене, малята, придивляйтеся, вивчайте, букву Г не забувайте. Біля ганочка Ганнуся агрус висадила в ґрунт. Гець лукаво посміхнувся. Гарний дім влаштую тут. Як трудився він сердешний, не ловив даремно гав, а затим, мов газда гречний, всіх у гості зазивав. Голуб, горлиця, горобчик гомонили на гіллі. Раптом грім як загуркоче, дощ горохом по землі. Голуб ну мерщій втікати, горлиця в гніздо, де сухо, а горобчик в глек під хату, крильцями прикривши вуха. А як виглядають ці літери? Отже, буква Г якраз така, наче шия в гусака. Ге-ге-ге та га-га-га. Буква Г як кочерга. Буква Г така, як Г. Придивляйся, ну, синочку. Тільки ходить буква Г дуже гордо, з козирочком.
Часть гри з улюбленими цеглинками lego. Для того, щоб позначити звук Г, будемо використовувати звичайну цеглинку. А щоб позначити звук Г, будемо використовувати велику цеглинку, на яку, наче козирочок, причеплено маленьку цеглинку lego. Ось так, як на малюночку. Отже, будьте уважні, дивіться на малюнки. Я буду називати слова, а коли ви чуєте звук Г, показуєте звичайну цеглинку. Якщо Г, то цеглинку з козирком. Увага, почнімо. Горила, гедзь, гарбуз, дзига, агрус, гітара, іграшки, гусінь, ганок, горобець, гудзик, голуб, гроза, грати, бегемот, ґрунт. А зараз, малята, придивіться уважно на малюнок і складіть речення про тваринок, які мешкають у ґрунті. Наприклад, у мишки нірка в ґрунті. А потім за кожним реченням побудуйте схему за допомогою цеглинок lego. Бажаю вам успіхів! Чекаю від вас фотографії ваших схем. До побачення! З вами була вихователь Ольга Іванівна.